Петро Гулак-Артемовський. Дві пташки в клітці. Чого цвірінькаєш, дурний? Чого голосиш? Хіба ж ти трясці захотів? Що заманулося, чого ти не попросиш, чи сім'ячка, просця, пшонця, чи то крупів? Всього ти в кліточці по саме нельзя маєш, ще й витребенькуєш, на долю нарікаєш. Так в клітці підлітка корив снігир старий. Ой, дядьку, не глузуй, — озвався молодий. Недарма я журюсь і слізками вмиваюсь, недарма я просця і сім'ячка цураюсь. Ти рад покорні сій, бо зріс в ній і вродився. Я ж вільний був, тепер в неволі опинився. Переможного миру вам!